Я Кащук Віктор, керівник складської і транспортної логістики компанії «КОФІТОН». Це наш складський комплекс, який ми для себе будуємо для компанії «КОФІТОН». На нашому об'єкті працювала компанія «СИНТЕЗ ГРУП», роботи по благоустрою. Тобто, ну, всі, я думаю, так можна побачити, що в нас зроблено і в якому форматі. Всі роботи, які виконували, все нас влаштовує, тому можемо, скажімо так, поради іншим давати. Ну, для нас дуже важлива якість роботи, враховуючи, що були деякі корекції в плані нашому, бо бачили, що потрібно дещо для нас змінити. І вже виконавець з нашого погодження робив ці зміни, і в цілому ми залишилися задоволені.